Доброго здоров'я! З вами Жвавий Дрон. І вашій увазі пропонується наочний експеримент, щоб розібратися, що таке вертикальна поляризація, що таке горизонтальна поляризація, як вони виглядають, головне, яка між ними різниця, і найголовніше, як цю різницю можна побачити в цифрах. Отже, почнемо. У нас є антена на приймачі, є антена на передавачі. Передавач – це ваш пульт, а приймач – це E L R S на вашому дроні. Як ви вже здогадались, ось це горизонтальна поляризація, тому що антенка знаходиться горизонтально до землі. Так само і на пульті антенка горизонтально до землі, це значить, що поляризація горизонтальна. Якщо я повертаю антенку на пульті ось так, виходить, що на дроні поляризація залишається горизонтальною, а на пульті, на антенні поляризація стає вертикальною. Ну це просто. Горизонтальна, вертикальна. А тепер ми підійдемо до самого цікавого. На відео я додам показники на O S D, щоб ви зрозуміли, про що мова. Якщо у вас цих показників немає, то я вам їх дуже рекомендую вивести на O S D. Це показник Link Quality, показник R S S I, отам де написано у відсотках, і R S S I в dBm, там де значок мінус і якесь число. Про ці показники я вам дуже довго розказувати не буду, про це вже розказав Святий Тарантіно, можете подивитись його відео. Це досить поглиблена тема, зараз не про ці нюанси. Це просто, типу, простий спосіб відчути різницю і зрозуміти, що ж не так з вашим зв'язком. Отже, дивимось. Я приблизив антени одна до одної максимально близько, і це горизонтальна поляризація. Дивимось на показники Link Quality два до ста, R S S I в dBm мінус два, ну, практично ідеальний, і R S S I у відсотках дев'яносто вісім, о, бачите, навіть на мінус один переключилось разок. Тепер я десь сантиметрів на п'ять Розведу антенки. Дивіться, як змінюються показники. Link Quality два до ста залишається, R S S I в D B M стає мінус чотири і R S S I у відсотках дев'яносто шість. Це досить хороший показник. Тепер ми повертаємо одну з антенок у горизонтальне, у вертикальне, перепрошую, положення. Таким чином, у нас на дроні горизонтальна поляризація, на пульті у нас вертикальна поляризація, і дивіться, як змінились показники. Навіть Link Quality починає скакати. Ну, нехай Link Quality залишається та сама, R S S I в D B M стає мінус двадцять шість і R S S I стає вісімдесят. Знову роблю горизонтальну поляризацію, і, бачите, показнички знов зростають і стають краще. Давайте спробуємо дуже близько одна до одної антенки. Мінус два, дев'яносто вісім. Роблю різну поляризацію. І дивіться, які показники. Мінус тридцять шість в D B M і сімдесят один. Трошки далі показнички ще гірші. Наближаю. Поганенькі. Зроблю знову горизонтальну поляризацію, показники знов вирівнюються, стають практично ідеальними. А тепер задайте собі питання, чи правильно у вас встановлені антени на дроні і на ваших пультах? Подумали? Згадали, як вони стоять? Я до чого це веду? Якщо у вас отака антенка на пульті, але ви вирішили її, наприклад, перекрутити у отаке положення, бо, типу, вам прикольніше і зручніше так літати, ви псуєте собі радіозв'язок. Бачите, навіть дрон не задоволений. Ну що ж, я сподіваюся, це було доступно і зрозуміло.
Inactivity alarm.
Боже, вже всі хочуть спати. Дякую вам за увагу. З вами був Жвавий Дрон. Що не ясно, пишіть коментарі.
Inactivity alarm. Telemetry lost. Inactivity alarm.